Друзі, я всіх вас вітаю словами ангела: Христос воскрес! Духу Святому було до вподоби, щоби прочитано був текст із Писання, який говорив нам про геройський вчинок жінки, звичайної жінки. Знаєте, я слухав і роздумував, і коли я прийду, так подумав, царство мого Бога, я дуже хотів би підійти, знайти цю жінку і підійти до неї. Подякувати їй за те, що вона була яскравим прикладом, достойним прикладом багатьом жінкам і чоловікам. Дійсно, ви знаєте, що якщо дивитись на ці події, жінки відігравали важливу роль. Не знаю, можливо, по тій причині, що гріх прийшов через жінку. А все, що тут відбувалося, відбувалося спасіння. Справді, ще ми були сказані слова: на це все подивився Бог наш з неба і захотів нам, людям, помогти. Дійсно, як же ж помогти? Бог є дух. І якщо там в духовному всесвіті щось відбувається, друзі, я інколи так думаю, яке мені діло до того, я в тілі і тут на грішній землі. Щось мало відбутися важливіше. Прийшов Христос в тілі. Христос в тілі прийшов і звершив наше спасіння. Друзі, я теж хотів прочитати для продовження наших зборів, наших роздумів. Я теж хотів прочитати за жінку, за її досить, ну, дивний вчинок. Я з Сергієм не домовлявся, що ми будемо говорити за жінок, але ось так написано. Коли ж Ісус був у Віфанії, в домі Симона Прокаженого, підійшла до нього жінка з алебастровою посудиною мира дорогоцінного і вилила миро йому на голову, як сидів при столі. Побачивши це, учні його обурилися і сказали: навіщо таке марнотратство? Бо можна було б продати це миро за велику ціну і роздати вбогим. Але Ісус, зрозумівши це, сказав їм: чого бентежите жінку, вона добре діло зробила мені. Бо вбогих завжди маєте з собою, а мене не завжди маєте. Виливши оце миро на тіло моє, вона вчинила це на мій похорон. Істину кажу вам, де буде проповідуватись Євангеліє, це по всьому світу сказано буде на згадку про неї і про те, що вона зробила. Друзі, вчинок цієї жінки не зрозуміли присутні. Взагалі не зрозуміли. Ну, я роздумував, що зробила ця жінка. Ви знаєте, яка інтуїція в неї була, яке духовне бачення.
Я думаю, ми розуміємо, що для жінки парфуми. Це не тільки запах, це значно щось більше. І ви знаєте, там оцінили в скільки грошей. Дуже-дуже велика сума. Я розумію, що це був її скарб. І це не тільки був матеріальний скарб, це скарб був її душі. І вона це все віддає. Віддає. Правда, ви знаєте, чуються голоси дивні. Ну так люди кажуть. Можливо, ви знаєте, в людях інколи проглядується якби голос диявола. Пам'ятаєте, Петро каже Христу, що, щоб не було з тобою цих речей, страждань. Він каже, відійди від мене, сатана. Друзі, я подумав, що, можливо, люди, можливо, навіть сам диявол каже, нащо це робити, нащо це робити, це марнотратство. Но Христос зупинив це все і сказав, що вона дуже добре зробила. Друзі, коли я читаю біблійні тексти, історії, я хочу побачити себе тут. Якщо я не бачу, можливо, це буде безрезультатно. Друзі, якщо припустити, що жінка – то є образ нашої душі, то, друзі, я себе і вас переконую, що це варте того, щоб ми все віддали Христу. Знаєте, бідні завжди будуть, але цей важливий момент, коли нам все треба віддати Христу, це буде ним відзначити, відзначене. Знаєте, Христос сказав, що цим вчинком вона підготувала до моїх похорон. Що це значить? Вона зрозуміла мій шлях. Знаєте, учні, один євангеліст так і пише: вечеря, вечеря, пасхальна вечеря, Христос і учні, і Він говорить їм про страждання, вони спорять між собою, хто буде з них перший. Дуже дивно, про що це говорить? Це говорить про те, що вони не розуміють. Не розуміють. Так, знаєте, думаю інколи, чому так відбувається. Друзі, знаєте, вчинок цієї жінки для мене є приклад, що є момент, коли треба зрозуміти. Ви знаєте, чому взагалі Воскресіння – це радісне, радісне світле свято і подія. Но якщо не буде смерті, не буде Воскресіння, я думаю, що всі тут присутні погоджуються. Ви знаєте, смерті якби Перед смертю страждання. І знову питання, чому так відбувається? Я хотів би разом з вами, з вами згадати моменти того, яка була дорога Христа до Голгофи, яка була дорога до Воскресіння. До того, коли гроб пустий, я ще згадаю Марію, ну дійсно дивна жінка, коли вона стояла біля гробу, Христа нема. І знаєте, коли підійшов Христос, вона подумала, що це садівник. А Христос каже, якби коли вона зрозуміла, що це Він, вона хотіла торкнутися, а Христос каже, не торкайся, бо я ще не, не зійшов до Батька. Знаєте, сам Всевишній Бог чекав. Чекав, поки Марія прийде в сад. І поки вона побачить свого вчителя, і після того Христос піднявся. Ну, це дуже важливо. Знаєте, мати такий духовний напрямок, таку силу, щоб все перемогти і бути біля свого вчителя. Ви знаєте, у неї відбулося Воскресіння. Якщо маючи сім демонів, це, ну, це живий мрець, який живе в царстві смерті пітьми. І коли вона воскресла, вона розуміла причину її воскресіння. Друзі, що відбувалося з учнями, з Христом на цій же вечері, коли Христос започатковував розуміння нового заповіту, ви знаєте, тоді вже було відчути те, що в словах, коли Він сказав, що один з вас, з вас мене зрадить, учні почали переглядуватися і запитувати. Знаєте, євангеліст Іоанн досить ясно описує, хто це. І та людина, яка носила скриньку з коштами, я би хотів сказати, ну так розумію, що це близька людина до вчителя. І ви знаєте, що зрада саме з цієї сторони, якщо проходити далі, момент, коли вони після, після вечері пішли в сад Гефсиманський. Друзі, чому для мене і для нас важливо ці моменти? Ви знаєте, що Христос сказав такі слова, коли проповідував, що хто не бере хреста свого і не йде за мною, той недостойний мене. Що таке взяти хреста і йти за ним? Якщо ми будемо заглиблюватись в розуміння, це, це ми поймемо, що це нехай не моя воля буде, а твоя, Отче. І я розумію, що все, що відбувалося з Христом, коли в моєму житті відбувається теж, і все для того, щоб померло моє я.
І я воскрес до нового життя. Друзі, вернусь до подій, які відбувалися. Після тих, того, коли уже Христос відчув, що один із близьких його учнів, це не був Фома, це не був Варфоломей, це був, ну, повторюсь, близький учень до нього. І він вже пішов його зраджуватися. Що було далі? Коли вони всі пішли на гору Єлеонську, а там в Гефсиманський сад, там теж відбулися важливі події. Друзі, хотів відзначити, ви знаєте, все починалося в саду Едема. Там гріх прийшов. А в саду Гефсиманському відбувалася теж важлива подія. Там Христос перемагав гріх. Ви знаєте, коли після того, як Він молився, учні спали, теж дивна річ, не розуміли. Я для себе зрозумів, що вони не були з Христом, вони не розуміли, що має відбутися. Христос вертається до них і просто просить підтримки. Невже ви трошки часу не могли побути зі мною? Так вчинять люди. І я на себе в першу чергу дивлюсь, так можу вчинити я. Ну, друзі, тут є хороший приклад для мене, для нас. Коли прийшли в сад уже ті, хто мали його взяти, вони прийшли з мечами, вони прийшли з іншими предметами, щоб взяти Христа. Там Петро, Петро. Хоча, знаєте, Петро, ну, вважаю Петра, він такий був простий, щирий учень Христа. Як він розумів, так він казав. І в цей момент він теж проявив активність, він достає меча, рубає вухо слузі первосвященника, і Христос каже, що Петро, сховай меч, сховай. Не роби цього, каже, я міг би попросити у Отця, і тут би стояло дванадцять легіонів ангелів. Ну, хто трошки знає, один легіон – це декілька тисяч. Якщо над цим подумати, ви знаєте, Христос розуміє ці речі. Якщо уявити таку картину, знаєте, є таке місце написано, в що старались проникнути ангели. Чи розуміли ангели, що відбувається, чи не розуміли, но кожен із них був готовий для того, щоб вступитися. Є в Біблії приклад, де один ангел положив, не знаю, за короткий час положив сто вісімдесят тисяч вояків. І війна зупинилася. Друзі, що може зробити один ангел, ми можемо уявляти. В об'явленні там від голосу ангела тряслася вся, вся земля. І тут, маючи таку можливість, Каже Петру, сховай меч, я йду далі. Коли його привели до первосвященників, і що там відбувалося, вони не могли якби підійти до нього, шукали лише свідків. І коли первосвященник запитав його, чи ти син Божий, Христос відповів, ти так сказав. Тоді первосвященник роздирає свої одежі. Знаєте, в цьому якби видно, що священство закінчується. Трошки забіжу наперед, коли ділили одежі Христа, написано хітон, не розривали. Він був, він був тканий зверху. Друзі, я розумію, що хітон – це одежа священника. І він є істинний наш священник, і звідти, з неба, його одежа ткана. Коли первосвященник роздер одежу, після того було події, били по щокам, плювали. Знаєте, навіть якби переказувати це тяжко, що на що були здатні люди, що вони робили, що вони робили. Знаєте, ну, щока – частина нашого лиця, яка дуже чутлива, так? Відчувати це все приниження, і я так розумію, і на це все знову дивилися ці тисячі ангелів, готові помогти. Ну, до яких вчинків вдавались люди. Я дивлюся на себе. Якщо в мене в житті, в мене в житті не було таких моментів, значно простіше, значно все якби не таке значиме, але все-таки, друзі, є в нашому житті моменти, де нас принижують, де з нами недостойно поводяться. І, друзі, я розумію, що це правильний шлях. Я, я розумію, що це правильний шлях до того, щоб воскреснути. Так, далі події були, привели Христа до Пилата. Знаєте, якщо прочитувати, євангелісти говорять, всі євангелісти про це говорять, про Пилата, про Христа, про їхню бесіду. Знаєте, Пилат зрозумів. Пилат зрозумів і те, що він сказав, що ось це людина. Я коли прочитую ці події, уявляю так, Пилат, вважаю, ставленик найскладніший регіон Римської імперії, це був досить розумний чоловік. Він зрозумів, у чому справа. Знаєте, він хотів його врятувати. Думаю, що і себе він не вважав достойним цього чоловіка. Но коли при розмові він зрозумів, що тут зібрані, певно, не люди. Якщо тут і зібрані, Скажімо, ті, хто називають себе людьми, то це не так, тут тільки присутня одна людина, це Христос, переживаючи ці всі моменти, проходячи їх, а це знущання, звинувачення, при можливості це все прямо буквально зупинити. Друзі, ну це, це щось надлюдське, але для нашого спасіння Христос це все проходить. І коли вже відбулося розп'яття, ну, теж якби для мене велике, ну, якби значення і свідоцтво те, що сотник римського полка, це людина, яка бачила достатньо багато смертей, вона бачила, як поводяться при цьому люди. А ще в підтвердження всього, коли побачили затемнення сонця і землетрус, друзі, і це все разом, всі присутні думали над тим, що відбувається, і ця людина в підсумку сказала, що це Син Божий. Друзі, хотів би сказати, хто ми сьогодні, хто я сьогодні. Якщо ми Христові, то ми Його послідовники. Ми йдемо за Ним. Друзі, якщо ми це все пройдемо, повторюсь, розуміння якби того, що Бог як хоче побачити, якими нас, Він хоче побачити нас образом і подобою Божою. У всіх всіх подіях, ну, чітко проглядується, і ми можемо достатньо ясно зрозуміти, як має проходити наше життя як християн. І скажу, що тоді ми досягнемо Воскресіння і зможемо багатьох побачити із тих, про кого сьогодні нам говорить Писання. Амінь.